Вітаю вас! В ефірі програма «Agronews». Аграрні новини по-українськи. Та я її ведуча Анастасія Кобозова. І сьогодні ми вам розкажемо про таке. Як розвивається в Україні зелений туризм, а також ми разом із відомою українською співачкою Мартою дізнаємося, де дешевше купити сніданок туриста. Насолодитися тишею сільської місцевості та глибше пізнати народні традиції. Такий відпочинок дедалі частіше для себе обирають жителі шумних мегаполісів.
Відпочити у сільській хаті, наловити рибу у місцевому ставку, назбирати грибів та ягід і наприкінці дня повечеряти у музеї. Сільський зелений туризм в Україні набирає обертів. Велика сім'я Костянтина любить приймати гостей, тому вирішила зробити це справою свого життя. Заснували зелену садибу. У селі Плескачівка, що на Черкащині, облаштували хату у традиціях української оселі тридцятих-п'ятдесятих років минулого століття. Причепурили двір і з радістю закликають туристів.
Бабуся і дідусь наші дуже люблять в- коли, коли важколупитись в городах, займатися цим всім. В них була ця садиба, і ми їм запропонували. Вони підтримали, і от ми всі- разом всі це все зробили своїми руками.
Зелений туризм згуртував місцевих жителів. Вони розробили туристичний маршрут по історичних місцях, причепурили свої домівки, поруч викопали озеро і напустили риби, аби пригощати гостей. Тож поки гості відпочивають, місцеве населення заробляє гроші. Хто екскурсії проводить, хто молоко та сири продає, хто вчить премудростям риболовлі чи грибництва.
Сільський туризм – це соціально-економічне явище, в першу чергу. Він вирішує питання зайнятості, він вирішує питання реалізації сільськогосподарської продукції, він вирішує питання відродження культури, традицій, побуту, фольклору.
На досягнутому місцеві не зупиняються. Минулого року у селі відкрили музей стародавнього побуту та народних ремесел. З'їсти тарілку свіжого борщу чи виткати собі килим можна прямо в музеї.
Мабуть, в Україні такого немає подібного, того, щоб все було ставило на своїх місцях, все було робоче, все можна було чіпати, на всьому можна було працювати. Прямо в музеї можна сісти на лавку, вам з печі виймуть хліб, вам дадуть борщ український з печі.
Туристам екологічно чисті продукти, селянам копійчина в кишеню, запевняє сільський голова.
Приїдуть люди ось влітку, коли будуть якісь ягоди, там гриби, вишня, черешня, яблуко. Людям сподобається чистий продукт, тут він у нас нічим не кропиться.
Аби громада отримувала додатковий дохід і підвищувала якість своїх послуг, кожній оселі присвоюється певна категорія.
Розроблено і запроваджено фактично дві системи якості послуг сільського туризму.
Одна з них – це та, яку ви згадали, це зелена садиба, це система екологічної якості, українська гостинна садиба, це система якості, власне, засобів розміщення.
Організувати зелений туризм можна в кожному вітчизняному селі. Як це влаштувати, сільським головам розповідають на спеціальних навчаннях від Мінагрополітики.
І сьогодні ми розуміємо, що саме головне завдання – це забезпечення стабільного розвитку сільської території, українського села.
За оцінками експертів, близько мільйона сільських садиб в Україні мають можливості для розміщення туристів. А до дві тисячі п'ятнадцятого року Мінагрополітики планує залучити до розвитку сільського зеленого туризму Полтавську, Хмельницьку, Житомирську та Кіровоградську області.
Які продукти потрібно брати з собою в похід та де дешевше збирати сніданок туриста? Це ми вирішили з'ясувати. Сьогодні програма «Agronews» вирушає в турпохід, а це означає, що нам потрібно буде зібрати сніданок туриста. Тож ходімо по продукти. А допомагати впоратися з цим нелегким завданням ми запросили відому вітчизняну співачку Марту.
Сегодня мы идем налегке в турпоход. Вот мои весы. <laughs> Все, что смогу поднять и унести с собой, то будет с нами.
Тож наша зіркова гостя вирушила збирати сніданок туриста до супермаркету, а я тим часом вже підшукувала перші продзапаси на оптовому ринку. Як справжній бувалий турист, почала я з найважливішого провіанту у дорозі – консервів. Добрий день! Наша програма збирається в похід. А от які ви нам консерви порадите взяти з собою?
Будь ласка, у нас є телячі, є шинка дуже, це кусок м'яса йде у банці. Є телятина, є свинина, є каші у нас теж у банках, є дорожче, є дешевше.
Тож я почала знайомитися із асортиментом. Баночка така, немаленька, я б сказала. Та й коштує вона недорого. дванадцять гривень. Якби йшла надовше, взяла б її. Але будемо шукати якийсь міні-варіант на один день. А тому вирішила взяти паштет. п'ять п'ятдесят за ось таку баночку. Відкривається доволі легко, ви бачите, дуже зручно. Марта ж взяла такий же із індички.
Есть для гурманов даже. В принципе, мне нравится, но мне не нравится открывашка такая. Хочется попроще, чтобы удобнее было открывать. И что можно выбрать самый дорогой.
Я ж уже вибирала незамінний провіант у дорозі – ковбасу. Хоч програма «Agronews» сьогодні і не вирушає на полювання, але візьмемо ось такі мисливські ковбаски. Перевага в тому, що вони копчені, а також в вакуумній упаковці, а тому будуть довго не псуватися. А Марта тим часом вполювала магазинний аналог.
Няшка, няшка, я выбрала. <laughs> Берем вот такие. Пойдет, съедим. Идем дальше.
Та вирушила шукати провіант на десерт.
Куда же нам без витамина С? Ищем апельсины, я их вижу уже.
Видела часто, что детки в колясках едут и грызут <laughs> такое там, ну, обслюнявленные всячески. Я думаю, что если можно детям, взрослым тоже можно.
Я теж не змогла пройти повз солоденьке. Кажуть, що це східні солодощі, але ж і в Україні достатньо насіння виробляють. Ось є така вітчизняного виробництва. Виглядає дуже апетитно, я б сказала. А закінчила я свій шопінг покупкою яблук. Ага, дякую. Ось скільки грошей у мене залишилося із ста гривень. Тобто сьогодні я витратила лише шістдесят. А зараз ми поїдемо і дізнаємося, скільки ж витратила Марта. А магазинний сніданок туриста коштував дещо дорожче.
сто двадцать гривен. Чудесно, сто двадцать гривен. Замечательный рюкзак. Если кто-то сомневался в том, что что-то сюда не поместится, товарищи. Девушка, я... Обратите внимание. О! Та-дам!
І доки моя товаришка по походу поралася із рюкзаком, я вже підійшла до каси.
Зараз ми перевіримо, в кого ж смачніше, для цього поїдемо в похід. Ви готові?
Я всегда готова для походов и развлечений. <laughs> Поехали!
Тоді можна.
Чи то свіже повітря навіяло апетит, чи важка ноша за плечима, але недовго думаючи, ми почали відразу шукати місце, де б спустошити наші продовольчі запаси.
Ну, нужно как бы выбирать максимально, ну, какое-то отдаленное все-таки от э, города, от цивилизации место. Если ты хочешь по- побыть с природой, <laughs> да.
А скажіть чесно, а прибираєте от за собою, коли їдете?
Я да. Я каждый раз поражаюсь, когда вот куда-нибудь приезжаешь и видишь там поляна, <laughs> а здесь были наши. Да?
І таких слідів цивілізації в лісі не бракувало.
Була б чудова галявина, якби не можна багато чого.
Ой, ты знаешь, в наших лесах многое можно найти, многое, да.
От замість грибів ми будемо сьогодні з Мартою збирати ось такі. Так, це, це не єдине, що можна знайти в наших лісах.
Ага. Лиши то <laughs> не бери до рук таке.
Але невдовзі нам пощастило натрапити на ще незвідані туристами місця.
Ми вирішили довго не блукати і зупинитися біля першого найгарнішого, на наш погляд, місця. Ось воно.
По моим ощущениям, это самая стерильная, да, по крайней мере, большая светлая поляна.
Це, це найгарніше. Так, стільки я всього набрала.
А ну, а ну, да, да.
Бачите?
Таки да, <laughs> таки ты круче.
Їсти нам буде ще.
І ми почали розкладати наші трофеї.
А визначати, у кого провіант смачніший, ми запросили справжніх туристів.
Нам потрібно визначити, що ж все-таки смачніше?
Привет,
Те, що купила Марта, чи те, що купила я?
товарищи.
От ви повинні скуштувати і сказати, що вам подобається більше. Добре? Да. У нас тут, хлопчики, сьогодні сніданок туриста. Да, і ми перевіряємо, хто ж краще підготувався сьогодні.
А тут все ходили на туризм. Да.
Да? Да.
И вы тоже.
Да, да, да.
Ви ходите також?
Нас пятеро ездили.
Ой, які ви. А прибираєте за собою?
Да. Да.
Да. Молодці.
Так, за веселими теревенями наші дегустатори покуштували кожен із продуктів, а голосувати ми вирішили цукерками та печивом.
За помидоры сюда. <laughs> Отлично.
А за огірок? Кому сподобався огірочок?
На тебе огірочек, молодец.
Спасибі. А халва кому сподобалася?
О, халва и я тебе положу.
І вже через хвилину ми з Мартою підбивали підсумки.
Пять, шесть, семь, восемь, девять.
Дев'ять. Я зараз порахую свої. Один голос, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім і дев'ять.
Я не знаю, как так вышло, но халва явно ж, явно ж взула.
Дев'ять голосів. Тобто ми можемо зробити такий висновок, що наші продукти були смачними однаково. Тобто у нас перемогла все ж таки дружба.
Держи, дружба, держи на дорожку.
Спасибо.
Держи.
Сніданок сподобався дегустаторам і мій, і Мартин, але орієнтувалися наші туристи за смаком. А якби вибирали переможця за ціною, однозначно переміг би куплений на оптовому ринку, адже там я зекономила майже третину коштів.
Переглянути усі випуски програми «Agronews» також можна на сайті інформаційного агентства Agronews крапка ю а. Якщо ви займаєтесь сільським господарством і хочете поділитися своїм досвідом роботи з іншими українцями, або ж маєте пропозиції щодо розвитку аграрного сектору в Україні, пишіть нам за адресою або ж телефонуйте за номером, який ви бачите зараз на екрані.
А в нашій наступній програмі: чи достатньо зберуть урожаю цього року вітчизняні аграрії та в чому переваги роботи в зерновому кооперативі? А також ми разом із кумиром усіх українок Анатолієм Матвійчуком перевіримо, чи все то хліб, що так називається. З вами була я, Анастасія Кобозова, та програма «Agronews». Аграрні новини по-українськи. Зустрінемося за тиждень.